Вперше в житті у мене така ситуація, що після прочитання я не маю слів. Все тому, що книга максимально переповнена. І почнемо з упаковки, вона індивідуальна, оригінальна і є зайка, наповнений глибинним сенсом, секрет якого криється в кінці книги. Книга якісна, максимально класно зроблена, м'яка обкладинка, білий папір. Основною ниткою через цю книгу іде мудрість Світлани Ісаєнко, лікаря-психіатра. До речі, у неї також є клініки, які можна відвідати. Щодо книги, йдеться про двох персонажів, які спочатку є протилежностями, але при тому, як вони розкриваються один одному, ми розуміємо, що біле і чорне – це міф, і спростовується це все їхніми життєвими історіями, які повні болю, втрат, смерті і мудрості, яка приходить в результаті. Враховуйте, що книга дуже смілива, містить розкриту тему сексу і сексуальних експериментів.